Так. О, нічого собі, скачалося вже. Так, тетаратайк. Нормально. Ну, конечно, що український, а тут, ага. Ем. Ну, таке не буде. Хм. Так, добре обучение. А тут дрифтить умею. Нітро. Так, ні, ну гарно, гарна машина. Так, ну добре. Так. Добре. Давайте рекламку подивимось. Так. Ну, хоч штори закрив, но забув одну штуку. Ой, отут. Все. Так, все. Мені предлагають цю машину купити. Ну, я куплю цю. Так. Все, купили туди його. п'ятдесят. Ну, давайте ще раз рекламу подивимось ще раз. М-м, купити, звісно, що не купити. Ну, давайте. Кажу, для вас одна секунда. Так, все, у мене вже сімдесят п'ять. І мені предлагають, щоб я щось зробив. Ні, ну давайте це. Ну, це більше ліпше. Так. О, зелений, класно. Так, двадцять п'ять. Ну, добре, давайте. Зараз це п'ятдесят. Добре, гарно, гарно. Давайте раз двигун і максим... і ускорення. Все. Так. Так, заходимо. Навчання.
Так. Ми, коротше, збираємо. О, тут обновлення цього не було. Ну, а всі- машини ці були. Ні, ну гарна машина, реально. З- Зі спойлером. Ем, добре, у мене мені, колись мені було важко на цю машину заробити. Подивимось, чи на цю мені буде важко. Погнали. Так. А. Добре. сорок секунд кола. Угу. То значить, мені п'ять цих штуків дадуть. Так. Я цю гру грав. Ну, скачував. Йо-моє, то вона дрифтить сама навіть. Нормально. Так, у мене тут завдання там, де. У мене завдання збити двадцять конусів. ікс два, блін, я не взяв, а ікс два. тридцять один метр. Так, ікс два беремо, не беремо. Так, ну тут буде сорок. Ну, все. І ні, ну нема. А, ні, є. Опа, мені дали д- таких десять, нічого себе таких. Нормально. Так, а скільки а, а, грошей дали, я не, я не знаю. Це Вайбер, короче. Так. Так, дальше. Гонка. О-о-о-о-о. Гоночка, гонка, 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 гонка. Так. Давай. Ну, обганяй їх. Ну, не можу. Тихо, нормально куди? Да нітро треба було брати. Так, обганяємо, обганяємо. Опа, нормально. Куда? Нітрос! Все, ікс два.
О, дякую, що допоміг з- зайти в дріфт. Так. Опа, двісті! двісті ви чув! Та йомай, куди я їду? Я маю бути першим. Так, а ну. двісті двадцять! Нічого собі, як валю, валю собі. Валим, валим, валим. Так, добре. Так. Ну давай. Дольга. Ай. А, тут закрите, боже. Кстати, вон ця, е, ця машина на заставці. Так. Так, гонка. А, точно. М. Опа, перший, другий, третій. Ну, сто дають. Це, це моя любима карта. Ні, сюди. Сюди, як завжди, обганяємо. Так, зараз саме, м, самий перший м, цей зелений чувак. Не я. А він пропустив нітро. Хоч у нього є трохи. Чуть-чуть. Прям було. Ікс два. Та блін, та я X вообще не беру. Куда? Можна ще раз. Повторити все. Нітрос.
А ну. Опа, чотири п'ять, нічого, він вже має сто відсотків був мав десять. А цих штучок, бачите, таких. Тихо! Ну, дякую, пора. Ну, давай. Ну, полёт! І все, побіг. Перемагаємо. Ну, так. Так. Привіт, я містер Андерсон. Запитуй, я- як купити кросівки з США з знижкою тридцять. Знаєш на пам'ять, я не знаю. Так. Та ё-моё, це сніжна траса. М, ну, блінчик. Кстати. Добре, я скажу. Це, коротше, нова рубрика на моєму каналі. І я, коротше, її почну знімати. Як по секрету я вам скажу, я її сьогодні. Я сьогодні її видав і знову ж скачав. <laughs> По секрету вам скажу. Давай, ну. Дьома, я так дрифчу, капець. Ні, не обігнеш. Ні. Йомаю, це задрифтив гарно. Тихо, нормально. Так. Все. О, вільні ці дві траси. У мене вже десять тисяч. Що ви брешете? Ну, що ви брешете? Так.
Хм. Так, тут буде. Опа, ночна траса. А, ні, не ночна, ця пустинна траса. Кстати, її не було. Ну, вона була, тільки, ну, недавно появилася. Десь три роки тому. Хто не розуміє, що це у дві тисячі двадцять першому, коли я перший клас йшов. А, ні, коли було канікули, коротше. Десь так. Десь так приблизно, я сказав. Давай протиснемо все. Так протиснули, що аж, що аж одного суперника здвинули. Так, я пам'ятаю, що... М- он це, я сюди, сюди, до сюди доходив, я тут був першим. Ну тепер. Дрифонк я хасаню, мені так пофіг. Пуфік. Так. Тихо, ну та я прошу тебе. Так, ну ще довго, довго їхати. Ну, як довго? Уже тепер не довго. Це диви, я навіть так перший. Давай, ну. Все. Ну, виграв, хоч на одну секунду. Опа! Рівень пройден. Ще плюс одна.
Привіт, це Андерсон.
Ой, як мені це надоело.
Запитуй.
Як купити кросівки з С Ш А зі знижкою до тридцяти відсотків?
Знаєш на пам'ять гімн Америки?
Ні.
Тоді нічого не вийде.
Тоді нічого не вийде. Все, що ще треба? О, я хочу цю машину зробити такою. А можна? Розумію, що мені ще не стане, а я див... хочу подивитися, чи є такі наклейки. Та, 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 біла. Е, краска ця я, сто, є ця. О, бачите? Ось вона. Чи може... Чи може, може, чи може ця... А, ні, та. Ем, так, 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 що там ще було? Я сумнівався, що ще буде одна наклейка. Та ні. Та можна таку машину зробити? Можна? п'ятдесят зразу таки, та йома, це банкрутство. Добре, давайте. О, цю я трасу не грав. Ще. То пограємо. Врн, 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 дин, дин, дин. Так.
Опа, ось, ось бачите цей колір, що у пацана? Та куди він погнав? А, блін, це коротше цей путь. Не по тому, якому я їду. Йо-моє, як він хасані. А ні, т- цей курок, ще який, на якому я їхав. Ні, ну це він хасані тут прям. Опа, якраз фініш, і я його обігнав. Навіть обігнав так та на приличненько. Метрів. Так, ну давай пройшов. Ні, не пройшов уровень на повністю. Ну добре. Ще прокачаємо машину і пройдемо. Так. Ну, последня гонка. І відео все вже. М, Та, ви спросите, чому е, я ну, не так довго знімаю, колись був, був по сорок. Бо мені я дуже багато, дуже довго знімаю, ну, е, коротше, навіть для мене зробити е, дві хвилини відео, це якось, ну, десять хвилин, як мінімум. Опа, попряма двісті п'ятдесят, ну! Так, ікс два. Так, тихо, я подивився у камеру і коли я дивлюся в камеру, я взагалі не розумію, що робиться у мене на планшеті. І що ні. Нічого собі, який у мене тут дріфонг. Так, зараз тут, коротше, поворот. Кстати, це нова карта, її не було. Так. Ну, ні, не пройшов. Ну, блінчик.
Ні, давайте, коротше, купимо зимову шину. І раз пограємо це. Де це? Ну, тут вроді би було зимня. Так, тут, тут, тут. Так, давай, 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 давай. Та давай быстро. Я тебе прошу. Мені так ще монтувати. Може. Я не знаю, як я схочу. Ні, ну мені так то робити. Ні, ну просто не буду. Ні, щоб ви собі розуміли, мені треба цих, цих е, дві хвилини подивитися. Типа, щоб е, зробити відео, треба цих дві хвилини подивитися. Тихо, нормально. Ну, з зимніми машинами більше. Ну, ліпше їхати. Куда? Так, ну я перший, це капець. Хоч щось, <laughs> ну, було капець, ну я все одно перший. Ні, ну тут дріфт фонк, реально. Майже. І не факт, що я ще перший буду. Ні, ну перший, слава Богу. Ну все. Короче, всем пока.